Майже місяць небайдужі громадяни Чернігівської області наводять лад у своїх містах та селищах. На Чернігівщині, як і у всій країні, триває акція «Зробимо Україну чистою». Активісти обласної парторганізації «Батьківщина» разом з громадськістю протягом місяця організовували толоки, висаджували дерева та квіти, прибирали могили полеглих воїнів Великої Вітчизняної війни.
По всій Україні тривають толоки разом з учасниками Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це члени партії, а також ми долучаємо всіх патріотів, всіх громадські організації, взагалі всіх людей в кожному сквері, в кожному парку, в кожному дворі. І це, я вам скажу, всіх об'єднує. От з практики, з досвіду ми побачили, коли ми прибирали сквери, парки, разом працювали з людьми. Взагалі було гарно, дружньо і, я б сказав би, весело.
Для прикладу, в районному центрі Городня активісти «Батьківщини» висадили кілька десятків кущів троянд. Місце обрали в самому центрі міста, щоб не лише городянці, а й гості міста могли насолоджуватися красою цих квітів.
Ще садиться для того, що зараз такі тяжкі часи в нашій країні, похмурі для людей. Дасть Бог, вони приймуться, розквітнуть. Буде людина йти, подивиться і одразу усмішка появиться. Так? Так.
У Чернігові партійці разом з громадою провели також кілька толок. Найбільша пройшла в урочищі Ялівщина. Прибирати це місце стало для батьківщинівців багаторічною традицією. Тим більше, що саме завдяки зусиллям голови парторганізації, народному депутату шостого-сьомого скликань Валерію Дубілю, цей лісопарк у центрі міста вдалося врятувати від знищення. Тепер Ялівщина захищена законом, адже має статус регіонального ландшафтного парку.
Те люди, которые приходят сюда и видят, что здесь чисто, должны понимать, что все-таки надо поддерживать и не только Еловщину, а и весь город в чистоте, как любой хороший хозяин.
За словами Валерія Дубіля, акція «Зробимо Україну чистою» має не лише практичну користь, адже дозволяє привести до ладу вулиці, сквери та парки міст Чернігівщини. Насамперед, за словами політика, турбота про рідний край об'єднує людей, вчить кожного дбайливо ставитися до свого міста та країни.
Чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Тому хотілося б звернутися до всіх, щоб всі були небайдужі і долучалися і разом з нами робили Україну чистою, квітучою, мирною і єдиною.
Батьківщинівці кажуть, що акцію «Зробимо Україну чистою» вони завершують восьмого травня, але суботники з благоустрою представники цієї політичної партії будуть організовувати протягом року, і вони носитимуть іншу функцію – облаштування прибудинкових територій дитячими майданчиками.